Сьогодні покажу вам, як дуже просто приготувати глазур для пасок і кексів на желатині. При цьому ми не будемо використовувати сирий білок. Глазур готується дуже просто, вона добре застигає, але при цьому при нарізанні не розламується і залишається пластичною. Всім привіт! Давайте почнемо готувати. Всі інгредієнти для вашої зручності я продублюю під відео. Я сьогодні буду використовувати листковий желатин. Мені подобається те, що він дуже легко і швидко розчиняється, завжди дає стабільний результат, але в описі до відео я вкажу, як працювати з іншими видами желатину. Листковий желатин я замочую хвилин на 10 в дуже холодній воді. Поки що я його відставлю. В сотейник додаю цукор, воду, ставлю на невеликий вогонь і постійно помішуючи доводжу до кипіння. Після того, як глазур закипить, ви побачите, що весь цукор розчинився, глазур стала ось така прозора. Проваріть її на невеликому вогні ще десь хвилину і знімайте. Желатин віджимаю від води і додаю в глазур. Якщо ви будете використовувати порошковий желатин, то просто весь замочений желатин додаєте зараз в глазур. Добре розмішую і залишаю трохи охолонути. Коли глазур остигне настільки, що ви зможете доторкнутися до неї пальцем, можна починати збивати. Використовую звичайний ручний міксер, збиваю на високих оборотах. Спочатку глазур буде прозора, з часом вона почне білішати і ставати все більш пишною. Тут треба дивитися на консистенцію. Я не люблю, щоб глазур була рідка, тому збиваю побільше. Зараз також при бажанні ви можете додати кілька крапель лимонного соку. Так глазур у вас не буде приторно солодка, і мені так подобається набагато більше, виходить смачніше. Або використовуйте пару кристаліків лимонної кислоти. Ось так зупиняюся, підіймаю вінчики, дивлюся, наскільки глазур стікає. Я хочу дочекатися такої консистенції, щоб при нанесенні на паску глазур не підтікала. Я думаю, ось так приблизно достатньо. Якщо ви перевзбиваєте глазур, то її можна трохи підігріти на невеликому вогні і знову взбити.
Наношу глазур на паску. З консистенцією я вгадала. Якщо ви хочете зробити кольорову глазур, то в процесі збивання додайте зовсім трохи барвника. Тепер залишаю паски на ніч. За цей час глазур повинна застигнути. Давайте розріжемо ось таку паску і подивимось, як себе буде поводити глазур. При нарізанні глазур не кришиться, вона залишається пластичною, дуже смачною, чимось нагадує зефір.
Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!